Вінницька громада посилено готується до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий. На підприємстві «Вінницяоблтеплоенерго» встановлюють когенераційні установки, модульні котельні та сучасні енергоефективні помпи. На малих котельнях, які працюють виключно на газовому обладнанні, Вінницяоблтеплоенерго встановили диспетчеризацію. Це установка, завдяки якій оператор віддалено може контролювати стан роботи котельні і за аварії вжити відповідні заходи.
При аварії котельня зупиняє свою роботу, е, приходить на пульт диспетчера е, відповідно звуковий та світловий сигнал.
Вже сорок дев'ять котелень підприємства працюють на альтернативних джерелах енергії. Окрім того, осучаснюють старі котельні, встановлюють енергоефективні насоси та когенераційні установки. Також розробляють проєкт по повній модернізації багаторічних котелень.
На сьогоднішньому об'єкті ми були з вами, обладнання було введено в експлуатацію в вісімдесят другому році. Тобто котлові агрегати, про які ми говоримо, великої потужності, газові котли по сім з половиною мегаватт, вони гарантійний строк мають двадцять років.
Вінницька громада готова забезпечувати мешканців теплом навіть за відключення світла. Генераторами безперебійного живлення забезпечено п'ятдесят дві котельні.
Забезпечення теплом, гарячою водою і громадян, і закладів освіти, медицини. Тому зараз саме той період, коли треба якісно провести регламентну технічну підготовку і обов'язково врахувати реалії сьогодення в частині ударів ворогом по об'єктам енергопостачання.
Якщо ми будемо говорити, ну, в рамках підприємства Вінниця облтеплоенерго, це сімдесят чотири котельні. Це тридцять населених пунктів, ну, де розміщені ці котельні. Це більше як, ну, чотирьохсот ну, котлів, ну, насосних агрегатів і так далі. Тобто оце все господарство потрібно було перепровірити, проревізувати, поремонтувати, випробувати і поставити, ну, от, відмітку, що, ну, обладнання готове до роботи в осінньо-зимовий період.
Підприємство «Вінницяобленерго» розробили стратегію на дві тисячі двадцять четвертий по дві тисячі тридцять четвертий рік. Впродовж цього періоду планують замінити все старе обладнання на нове. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».